Ну окей, будемо прокидатися разом. Тема цицьок у нас не розкрита. <laughs> Поговоримо з вами про післязавтра. Про післязавтра для медійних контентних ресурсів. От, і питання полягає в тому, чи взагалі є завтра у медійних ресурсів, професійних, тому що що робити з цицьками і котиками, як з ними воювати? От, і питання це насправді до вас. Як ви гадаєте, є завтра у нас? Чи немає?
Є.
Є? І яке воно?
Е, <laughs>
Неділя. І можна виспатись нарешті.
Ні, насправді, ну, якщо говорити власне про інформаційні медіа, то це дійсно те, про що казала Віка, це є нішевість. І це є те, що американці називають laser tag, тобто дуже чітка націленість на певну цільову аудиторію.
Тому мова йде про те, що портали поступово вмирають, і ми маємо просто нішеві ресурси.
Так. Так.
Тобто завтра у нас є.
Так.
Це добре, мені це подобається. Ну і, власне, з часом я впевнена, що в Україні можна буде там з кожної зупинки, там, якоїсь тролейбусної або ще щось, зайти і перевірити там почту, щоб читати новини. І ці девайси, вони в кишені з вами постійно. Є ще одні прекрасні девайси, так, коли, власне, які дають ще більше можливостей користувачу з своєї сторони, а медійному ресурсу своєї, для того, якось, ну, щоб комунікувати якимось чином із контентом. І є соціальні медіа, так, через які ми отримуємо інформацію. Власне, наприклад, в Твіттері кореспондент нету ви можете почитати новини швидше, ніж вони з'являються на сайті. Коли минулого року я була в редакції, мультимедіа редакції BBC в Лондоні, ми побачили в них на стіні висить такий величезний екран, на якому з Твіттера по хештегах відвантажуються такі найбільш популярні теми на даний момент. І таким чином вони відслідковують, ну, якісь такі важливі події, які відбуваються в даний момент просто онлайн в світі. Є ще така цікава історія, яка трапилася, ну, буквально там недавно з моєю колегою з Focus.ua, тобто це головний редактор Focus.ua і журналу Focus. Вона проводила в Одесі такий workshop, так? Тобто вона розповідала своїм колегам про те, як потрібно зараз працювати журналістам онлайн-видань, і розповідала їм безпосередньо, як потрібно працювати за допомогою соціальних медіа. І в цей момент, коли вона почала, каже, давайте, ну, колеги, давайте ми подивимося, що зараз відбувається у вас в Одесі. Ну, це відбувалося в Одесі, що там цікавого про вас пишуть в соціальних медіа, ну, про події в Одесі. І в цей момент вона буквально на воркшопі бачить, що відбувається щось дуже дивне. Ну і в цей момент відбувалося захоплення, ви чули цю історію, так? Захоплення цих злочинців. І вона буквально на воркшопі просто починає писати новину на Focus.ua. Ну і, власне, Focus.ua був одним з перших ресурсів, який написав про цю подію. Ну і таким чином вона дуже гарно продемонструвала, що соціальні медіа, ну, власне, це той ресурс, який не можна ігнорувати.
Йдемо далі. Тобто на сьогодні я, ви, кожен з нас може виступати репортером. Тобто ми можемо писати в свої блоги і там, чи в свої соціальні мережі про те, що відбувається, ну, просто зараз. Ну, в даному випадку це принтскрін додатку на Android для телефонів, який вийде наступного тижня кореспондентам. Тобто ви можете одразу з свого телефону фотографувати або знімати відео, або фотографії робити, або відео, завантажувати їх на сайт, одразу шарити в своїх соціальних мережах. Тобто це реальність, так? І сьогодні також я є медіа, тому що в мене є своя сторінка на Фейсбуці, і я сама обираю новини, з яких ресурсів я хочу отримувати кожного дня. Тобто я формую своє власне медіа. Ну і, власне, вернемось назад. Власне, всі ці реалії, вони безпосередньо впливають на маркетинг таких контентних, інформаційних онлайн-проєктів. Я цього просто не можу ігнорувати. У мене є, ну, власне, тільки один шанс для того, щоб вижити. Мені потрібно адаптувати своє медіа під ці реалії, які, ну, власне, під ці зміни, які зараз відбуваються. Ну і, власне, крок номер один. Да? Мені доводиться бути мобільною. Тому що, згідно прогнозами, у світі все більше і більше людей щодня заходять в інтернет з саме мобільних телефонів. І за прогнозами у 2013 році кількість юзерів, які заходять в інтернет через мобільні телефони, буде дорівнювати кількості юзерам, які заходять в мобільний інтернет, ну, зі своїх десктопів, своїх, ну, власне, КП. Да? І ця тенденція, вона, власне, зберігається і в Україні. В даному випадку це крива, яка показує кількість активних користувачів, які завантажили і юзають додаток кореспондента на айфоні. Тобто ви бачите, що крива якби зберігає ріст. От. І згідно даних, на сьогодні в Україні 5 мільйонів користувачів використовує мобільний інтернет, а це майже 40% всіх користувачів інтернету в Україні. Ну, і це теж не можна ігнорувати. Тому нам доводиться бути поряд. Тобто, власне, крок один, не знаю, крок вперед для будь-якого контентного, ну і не тільки контентного, інтернет-проекту – це створювати різноманітні додатки, чи веб або PDA-версії для різних мобільних пристроїв або планшетників. Крок номер два, і теж очевидно, так? Нам доводиться бути соціальними. По-перше, ми мусимо бути там, де щодня все більше і більше часу проводять наші користувачі.
Плюс різноманітні лінки, тобто наші лінки нашого ресурсу на нашій сторінці, вони додають SEO ваги нашому ресурсу. Тобто, і це ще, ну, власне, це ще плюс, чому ми повинні бути в соціальних медіа. Ну і кількість фанів говорить про те, наскільки наш бренд, ну, цікавий, та, наскільки він сильний. Тобто присутність медіа додає нам ваги. SEO, спілкування плюс бренд. Ну і варто не забувати про те, що соціальні медіа – це джерело трафіку. В даному випадку ви бачите, як росте відсоток трафіку саме соціальних мереж на сайт Кореспондент.нет. Ну, власне, крива теж очевидна. І ви просто не можете це не використовувати.
Це було щомісячний графік?
Да, я можу вернутися назад.
Угу. Дякую.
Отже, ну, є очевидні кроки, там, раз, два, три, та, що потрібно робити. По-перше, для того, щоб користувачам не було там дуже складно витратити якісь кілька хвилин і пройти кілька кроків для того, щоб зареєструватися на вашому сайті, робіть Facebook логіни, ВКонтакті логіни, можливо, Twitter логіни, ну, тобто це все залежить від того, на яку аудиторію ви розраховуєте. Два, різноманітні плагіни, та? В даному випадку ВКонтакті, також в Фейсбуці. Для чого це потрібно? Ну, власне, ми переконалися на своєму досвіді, як тільки ми поставили такі плагіни на сторінках Кореспондент.нет, у нас одразу різко почала зростати кількість фанів в соціальних медіа, ну, на нашій сторінці. А це означає, що ми отримали можливість на постійній основі щодня контактувати з більшою кількістю наших читачів, вносити їм наш контент, наш продукт, та, і отримувати відповідно трафік. Два, обов'язково різноманітні кнопки там шарингу, лайки, там, твіти і так далі на сторінках вашого контенту. Тому що це знову ж таки ссылки, це знову ж таки переходи. Ну, це очевидно, так? Далі використовуйте можливості, ну, власне, які надають вам соціальні медіа, ну, залежно від того, що це за соціальне медіа, це створення різноманітних подій, це ведення конкурсів, це різні дискусії. Тобто додавайте собі ваги в соціальних медіа, зробіть такі, ну, власне, створіть таке враження, що вас дуже багато, ви є всюди, та, і куди не ткнися, там всюди ви. Стосовно конкурсів, мушу зазначити, що у нас теж був дуже такий позитивний досвід. Був один момент, коли ми одночасно проводили в соціальних медіа, саме в Фейсбуці, 4 конкурси. І ми побачили просто грандіозний, ну, величезний скачок у трафіку і в кількості фанів на нашій сторінці. І ми зрозуміли, що, ну, конкурси рулять. От, єдине таке зауваження, всім хочеться якихось класних призів. Тобто варто думати там про айпади, про телефони, про що?
Мазераті. Мазераті.
Мазераті.
І тоді, ну, власне, гарантовано. Теж колеги, ну, там є відео, ну, колеги, не колеги, але не знаю, є відео. Вони проводили конкурс там теж з сіськами, тобто вони зразу два в одному були сіськи і були айпади.
В нас були чотири сіськи, а в нього тільки два.
Так.
4.
Пропустили. Тобто в них були цицьки і були айпади.
Так, треба уточняти.
Конкурс полягав в наступному, якщо хтось не знає, тобто треба було сфотографуватися дівчатам, та, власне, оголити там всі свої там принади, і та, хто там зробить це найкраще, отримує айпад. Ну, робилися жахливі речі. Тобто там така була боротьба на життя і на смерть. Ну, але ну, виграв був нормально з цього конкурсу. І далі. Теж стосовно комунікації, тобто соціальні медіа дають дуже багато можливостей, там можливість спілкуватися на ти зі своїм користувачем. Але вони ставлять, ну, власне, такі певні челенджі, тому що це спілкування може бути різним, там можна бути занудним, там, ну, таким прям передбаченим, сірим, а можна бути яскравим, можна в дійсності спілкуватися зі своїм користувачем. Ми буквально недавно почали, ну, таки зробили експеримент теж, ну, власне, в Твіттері. Ми почали не тільки відвантажувати свої новини нашим користувачам, нашим читачам, але почали з ними спілкуватися. Тобто редакція розповідає фактично такий, ну, такий дає, не знаю, як правильно сказати, backstory, ну, тобто інсайди, та, тобто розповідає, новина ще не вийшла на сайті, але користувачі Твіттеру, які, ну, власне, нас читають, вони вже знають, що ця новина буде і про що вона буде, вони вже її чекають.
Інсайдер backstage.
Тобто у нас почалося, ну, в дійсності реальне спілкування бренду і читачів. Це все прості кроки, от, але насправді вони дають, ну, хороший результат, і це перевірено. Пішли далі. Довге слово. Це перевірка, чи там ніхто не заснув. Всі можете почитати. Тобто, знову ж таки, ще раз повертаюся, ми мусимо дивитися на те, що відбувається довкола нас, для того, щоб не втратити. Ми маємо бути трендвочерами, а ще краще ми маємо бути трендсетерами. Тобто ми повинні встановлювати якісь певні тенденції. Що робимо ми? Так? Рекламна пауза з Бандерівком. Ми знаємо, що наші користувачі сидять щодня у Фейсбуці і все довше там проводять, ну, більше часу там проводять. Але ми хочемо, щоб вони, проводячи свій час у Фейсбуці, постійно контактували з нами і отримували новини від нас. І ми створюємо, тобто ви там одні з перших, хто про це дізнається, там, тому що цей продукт зараз розробляється, і він дуже скоро, ну, тобто буквально там протягом місяця, ви зможете ним скористатися. Ми робимо додаток до Фейсбуку, коли наші користувачі мають можливість просто з Фейсбуку завантажувати свої блоги чи свої фото і відео звідти на сайт, тобто не виходячи звідси. Так? Плюс вони мають можливість, це прототип, вибачте, будь ласка, так? Тобто що реалі немає, це прототип.
Тобто вони мають можливість формувати свою стрічку новин безпосередньо на Фейсбуці. Тобто я можу вибирати новини якого розділу я хочу читати, блоги якого автора я хочу читати. І це не виходячи з Фейсбуку. Ну, це тренд watching, так? Тобто те, як можна використовувати тенденції на свою користь. Будьте компанійськими. Мені здається, що це один з найважливіших інсайтів. Всі говорять про там лідерство, про конкуренцію, такі модні слова, я хочу бути там круче всіх і так далі, я такий класний, я не хочу співпрацювати з тими і з тими. Але насправді це дуже велика помилка, тому що той, хто ділиться, насправді заробляє значно більше. І партнерства, вони дуже важливі. У нас є там кілька таких цікавих варіантів співпраці, називаємо так. Один, ну, власне, з BBC, так, тобто це такий якби лідер, бренд. Вони дуже цікаві в плані того, як вони захищають свій бренд. Тобто нам довелося відключати рекламу на сторінках, де є власне брендування контенту логотипом BBC. Але не про це. Зараз мова про те, що BBC розміщає статті на нашому ресурсі. Вони якісні, класні, ми тішимося цьому контенту. Ми ці статті брендуємо, тому що, ну, власне, це їхні статті. І за спільним погодженням всі ці статті, вони мають, до них прикріпляється код, ну, там, Nielsen код. І таким чином BBC рахує ці всі перегляди на нашому сайті як перегляди свого сайту. Тобто фактично вони зробили свій сайт <laughs> на нашому сайті. Так? Тобто це варіант такої партнерки. І, ну, всі задоволені, тому що ми отримуємо контент, ну, відповідно, ми можемо отримати більше читачів, тому що ми можемо шарити в соціальних мережах, можемо банерною рекламу проводити до читачів. А BBC теж щасливі, тому що в них досить слабкий сайт зараз в Україні, ну, тобто по відвідуваності. А таким чином вони можуть отримати, тобто зробити свій хороший продукт для більшої кількості користувачів і порахувати, ну, реально, скільки людей це подивилося. Тобто це частинка їхнього сайту. Варіант номер 2. Різноманітні інформери та партнерки. А в даному випадку це інформер новин «Української правди» на сайті Кореспондент.нет. Чому це цікавий приклад? Тому що, ну, власне, Кореспондент.нет і «Українська правда» – це два сильних бренди на сьогодні в Україні, власне, якщо мова йде про інформаційні такі новинні проекти. Ми дещо відрізняємося, але взагалі в цілому на ринку нас вважають конкурентами. І ми просто <laughs> зірвали ринок, зірвали мізки, коли ну, власне, розпочали цю партнерку, тому що всі були здивовані, ну як так, конкуренти, там обмінюються трафіком і так далі. І
Кореспондент купує «Українську правду».
тут є, до речі, представник «Української правди», я думаю, він зможе відповісти на це питання. Ні, ми просто стали партнерами.
Ні, ну.
І по результату, ми маємо вже певні результати, ми бачимо, що це партнерство, воно реально взаємовигідне. От, і, ну, власне, це один приклад. Ну, і плюс, якщо будемо говорити не лише про онлайн, але й про офлайн Є сенс виходити в офлайн до людей, та? Є сенс підтримувати різноманітні події, але робити це правильно. Та? В даному випадку кореспондент виступав партнером джаз-коктебелю буквально недавно, то ми давали можливість всім тим, хто приїхав на берег моря, послухати класну музику, поділитися своїми враженнями і емоціями з іншими читачами кореспонденту, які не мали можливості цього зробити. Ми розмістили такі наліпки з QR-кодами, які вели безпосередньо до нас на кореспондент. І таким чином ми якби людей з офлайну, та, будучи партнером офлайнової якоїсь події, заводили до себе в онлайн. Тобто ми створювали якийсь один спільний простір. І це теж класно працює. Окей, і, ну,
10 хвилин.
я пробую. Управляйте трафіком. Для того, щоб ваш ресурс був успішним, дуже важливо знати не лише його аудиторію, да, тобто хто вас читає, хто ці люди, скільки їм років, там, скільки вони заробляють і так далі. Важливо розуміти, звідки вони приходять. Важливо розуміти, ну, який у вас трафік, звідки ви його отримуєте і як він розподіляється по вашому ресурсу. Я зараз пройдусь буквально там пролистаю три слайди, тому що це не мої слайди. <laughs> Насправді буде сьогодні це слайди Ельдара, мого колеги, який очолює відділ онлайн-маркетингу в УМК, в нашій компанії. І Ельдар сьогодні о 6 годині на іншому потоці, в програмці можна подивитися, детально...
Третій. Третій.
Ну, в третій? А воркшоп ще буде, але буде ще й о 6 годині презентація. Детально розповість про те, як ми там управляємо трафіком, які види цього трафіка і так далі. Ну, власне, тому я пробіжуся. То ми дивимося, аналізуємо в порівнянні з нашими конкурентами, як ми рухаємося, які у нас, яка динаміка росту по хітах і хостах, по Бігміру. Ми розділяємо, дуже коротко, ми розділяємо трафік на 6 кольорів, тобто, ну, власне, 6 видів трафіку.
Ты у меня хлеб забираешь.
Да. Я рекламую. Я не буду, я тільки пошуковий.
Ні, просто на воркшопі Ельдар розкаже, як їх привести, як з ними працювати.
Так. Детальніше.
Да.
Пошуковий трафік, зрозуміло, так? Пошуковики, прямий трафік, залучений трафік, партнерки типу з українською правдою, новинні агрегатори, соціальні мережі про це говорили, і внутрішній трафік. Тобто, якщо ми маємо там кілька ресурсів в пулі, або взагалі, наприклад, ми маємо типу Bigmir.net, та, портал, який складається з купи маленьких нібито сайтів, дуже важливо розуміти, який, ну, ні, нібито, це ще.
Нібито?
Алина по всем прошла.
Я знаю. В понеділок поговоримо.
От украинской правды и своих тоже. Ну правильно, три своих, чтоб чужие
Нібито сайти.
Ні, це ж частина, правильно?
боялись.
Це розділи.
О?
Ну, розділи сайту.
Давайте розберемось.
Да мы тоже хотим разобраться.
Добре, я відпросилася, вибачте.
Про внутрішній трафік. <laughs> Дуже важливо розуміти, який розділ, який дотує, та, хто кому скільки трафіку дає, для того, щоб розуміти, як ним управляти і бачити, куди нам потрібно там людей більше провести, звідки ми можемо їх провести. То це, власне, так ми теж, це Бігмір.нет, ми теж так Кореспондент.нет аналізуємо, ми бачимо, власне, ми вибираємо якийсь певний період часу, це може бути тиждень, місяць, ну, залежно те, що нам потрібно. Дивимося в відсотковому співвідношенні, звідки ми отримуємо трафік, бачимо, яка динаміка цього трафіку. Ну і зрозуміло, це допомагає нам приймати якісь рішення. Наприклад, у нас не вистачає партнерів, окей, ми починаємо дивитися по ринку і думати, з ким би ми хотіли співпартнерити. Да? Ми бачимо, що ми не допрацьовуємо, наприклад, по соціальних мережах або не допрацьовуємо саме в ВКонтакті. Да? І ми починаємо щось робити. Тобто ми реально можемо контролювати ситуацію. І теж важливо, ми повинні працювати з силою бренду. Те, що я говорила, так? Кореспондент.нет, Українська правда, Бігмір.нет, тобто ресурсів, в принципі, багато, але користувачі, ну, власне, довіряють і ходять на якісь певні. І дуже важливо, щоб, ну, власне, зміцнювати цю силу бренду, тому що це лояльність саме до вашого ресурсу. І у випадку, якщо з'явиться щось новеньке, або у випадку, якщо, ну, буває, там, ви лажанули, не знаю, щось не так зробили, користувачі вам це пробачать. Є кілька способів, ну, власне, як працювати над силою бренду, але я недаремно провела один з – це соціальна відповідальність. Чому? Тому що медіа по своїй суті, да, вони насправді соціально відповідальні. Вони напряму на ти спілкуються із кожним, та, з кожним окремо. Вони, ну, з громадськістю, з громадянами. І нікому з нас, ну, не все рівно, яку позицію це медіа підтримує. Та? Вони наші, там, сірі, сині, оранжеві, ще якісь. Там, їм пофіг до наших проблем чи не пофіг. Медіа розповідають нам про якісь важливі там події. Да? Ну, в Україні розповідають, не в всіх країнах розповідають. В Україні поки що розповідають там про стопринти, ще щось. Тобто громадськість, ну, якось реагує на це все. Крім того, соціальні медіа можуть робити щось хороше для суспільства. Наприклад, ми просто першими це зробили в Україні, поки що ніхто до нас. Разом, це знову ж таки партнерство, але власне, соціально відповідальне, із фондом «Антиснід» Олени Пінчук, аукціон, до якого приєдналася купа зірок. Хтось хотів дійсно щось хороше зробити, хтось хотів просто попіаритися, але нам все рівно. От. Ми продаємо лоти, такі по типу там обід з Кличко або там чи гольф, гра в гольф із Андрієм Шевченко. І ці гроші, які ми з цього отримуємо, ми за них купляємо апарат для очистки крові. Тому що ніхто від нас не застрахований від різних ситуацій. Так? В Україні є проблема з донорською кров'ю і є проблема з сировиною. А це апарат, який допомагає очистити цю кров від різноманітних інфекцій. І це близьке кожному з нас. І завдяки цьому проекту ми, окрім того, що робимо якусь добру справу, маємо також, ну, власне, я маркетолог, вибачте, Всі асоціюють нас, ну, з брендом, якому не все рівно, який зробить щось хороше. Ми щотижня з'являємося на одному з найрейтинговіших каналів на новому каналі, тобто, власне, з роликами і з інформацією про продані лоти. Ми, ну, власне, налагоджуємо стосунки із цими зірками, які нам допомагають. І ми отримуємо трафік. Є.
О!